Всім доброго ранку, мої любі друзі. Всім доброго ранку. Сьогодні після дощу такий відпар, такий відпар, так важко дихати, що взагалі неможливо. Взагалі неможливо. Та якраз і ще й така година, ще й така година. Вже перша година доходить, але я їду в місто, бо треба мені в пенсійний забрати свої пенсійне посвідчення. Бачите, як розцвітає в мене колосок, ромашки цвітуть. Все файно, все файно. Трошки пішов дощик і стало легше дихнути. Кожного дня вам показую цю красу, кожного дня показую цю красу. Бачите, і сама любуюсь такою красотою. Все дуже гарно і слава Богу, що пішов дощ. Слава Богу. Бачите, які лілії тут у мене в дворі розцвіли. Бачите, ця похилилась пахуча. Але я їх заберу звідси. Я думала, щоб тут навести, знаєте, таку красоту у дворі, щоб ще були лілії. Ну мені тут нема, ну, нема як, бо того, що дуже трава. А тут купчиста така лілійка, бачите, така гарненька. Я купувала. Ну, вони трошки наростають, але не дуже. Може, в городі краще наростуть, знаєте. О, і тут така бордова юка цвіте у мене там вздовж. Хто пам'ятає, що я садила, розсаджувала цю юку? Хто пам'ятає, той знає, що я розсаджувала, і тут вона вже цвіте. Вона тут буде весь час, вона ті штахета всі закриє. А тут жовта така. О, ця жовта файно наростає, знаєте, от файно наростає, сам більше вона наростає. О, так. Деяка пропала, що я садила, то деяка пропала, нема. Ну нічого. Добре. Добре, десь дочка у місті, каже чоловік, забереш дочку. Хочу вам сказати, що ще, подивіться, як розляглися. Я вже назад вчора, хто дивився мене? Хто дивився, я вчора виносила на дощ, а потім вночі вже вечором так почало гриміти, <laughs> думаю, буде якийсь ураган. Забирай назад. Відкрила двері і бігом чоловікові навіть не казала, бо він і так злоститься, що я тут все колочу, тим колочу. Ну, колочу, колочу, бо то мені для душі, того я колочу. Сьогодні треба буде всі троянди ті пообрізаємо і тут трохи наведемо лад, але коби трошки сонця такого не було. Бачите, яка гортензія. Бачите, як же вона дістає цвіт. Не знаю, що було достатньо дощу для тих гортензій, ну вчора не вливали. Сей кущ так всі розліг. Бачите, тяжкі квіти, тяжкі квіти дуже. Ну добре, поїхала я, поїхала я. Вона тобі що, телефонувала?
Угу.
Так.
Так.
А що її Ромко лишив там, так?
Ромко машину лагодить, розібрав машину і немає як.
А,
Коротше, позвониш їй і забереш.
То добре, ну то файно, то я зразу її заберу. То дуже добре. Я так думала, думаю, не дай Бог машина заведеться і не буде нікого. То я не зможу <laughs> завести. Але я так надіюся, що буде. Добре, добре, давай. Всім доброго ранку. Чи добрий день вже? То не доброго ранку, то вже добрий день. Я все вам доброго ранку, доброго ранку, доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. О, ви знаєте, парить, парить, не знаю, парить дуже. Трошки відкрию. Не знаю, чи то добре, чи то не добре для мене, то все, але відкрию. Фу, думала не їхати. Ні, взагалі нічого не думала. Взагалі нічого не думала, знаєте, взагалі нічого не думала. Дочка зранку приїхала і дала указання. Каже, їдь в пенсійне, забери своє пенсійне посвідчення. Своє пенсійне забери. І що, і треба мені ще справку в сільську раду з пенсійного, бо ж я плачу великий податок за той маєток. Катастрофа, катастрофа повна. Але так парить, так парить, знаєте, от так парить, що ужас. І хочу вам сказати, що я хочу вам сказати? Хочу вам сказати, що вчора син вчора телефонував. Скоріше Вікуся з малим, а потім Вадік прийшов вже з роботи і Вадік телефонував. Так що сказали Вадікові за запчасті, а він каже мені, сфотографіруйте, все, все, то, ну, докладно все, що, ну, щоб він мав заказати. То каже, я то зроблю, я то зроблю. Хоч він, звичайно, він сам не механік, він каже, я маю тут хлопців-механіків, бо він займається взагалі, син займається машинами, він на двох роботах. В ресторані пече піцу, я казала вам. І дивіться, бачите, як воно, щось воно тарабанить, я не хочу навіть то слухати. І ще машинами займається. Але він не ремонтує, тому що він не майстер до того. То постарається купити ті запчастини, передати сюди, і ми тут машину зробимо. Отак. Отак. Знаєте, я навіть не знаю, куди мені краще їхати. Чи мені їхати сюди напряму, а там піти аж туди в пенсійний. Хоч не дуже хочу, аж туди через ціле місто. Але, ви знаєте, було би добре, бо мені треба де на що подивитися, треба зайти в бувший універмаг, там є ті, як називається, ну, що мають свої магазинчики. Треба мені подивитися, бо мені треба дещо купити. Ох, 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 ох.
В окулярах не бачу. І без окулярів не бачу. Якесь таке. Опа! Опа! Отакі в нас дороги. Ні, сюди файна дорога, красота, красота. Я люблю сюди їхати. Дорога файна. Бачите, дощі і от хто знає, зараз я вам скажу. От скажіть, хто пам'ятає таке? От хто пам'ятає таке? Я, наприклад, пам'ятаю, і то дуже часто. Коли починаються жнива, постійно починаються дощі. <laughs> От так є, от жнива і дощі, жнива і дощі. Воно не шкодить, якщо воно ненадовго, знаєте. Ну от якщо воно ненадовго. А якщо затяжні, і люди не мають як в поле виїхати. Я то знаю дуже прекрасно. Я навіть колись, що я робила в тій сфері, робила в столові і годувала комбайнерів, трактористів, шоферів, виїжджала в поле, я вже це казала вам. Було дуже файно, все було дуже добре, але так як я кажу, погода от така була. Так їде близько, отак бере тебе близько, щоб ти таки в фосу з'їхала. Ну що це за народ такий, а? І то хлопи їдуть. І видиш, що баба їде і отак роблять. <laughs> Бачите, їду цією дорогою. Я вам цілий час все показую, що я сюди їду. І мені сюди пару хвилин, і я вже в місті. Так що ми не відчуваємо дуже того, що ми живемо в селі. От не відчуваємо. Все файно, ми з краю села. Ну, звичайно, хто не має транспорту, хто просто чекає на буса, що приїжджає бус, або пішки йти, то трошки далеченько. А тако, як машиною, то це 2 минути. Ні, не дві, не дві. Хвилин, може, 5. І вже на місці. Ну що ж там так тарабанить? Він казав, я то відогнув, там якась пластмаска тре, ну щось то не то, щось то не то. Коротше, машину треба і на діагностику, а на діагностику треба гнати за 100 кілометрів, бо вона, дивитися, чого вона щось там сі не заводить, що їй там бракує тій машині нашій. Коротше, коротше. І нову нема за що купити, і все треба лагодити. Ну, значить, треба, значить, треба. Ні, ну вона не добра, не гнила, ні нічого, файно, і їде файно. І мені подобається, висока, все добре. Ну, але треба зробити. Треба зробити. Машина хоче рук. Так, як і людина. Так, як і людина. Щось бракує, і мусиш йти до докторів і лікуватись.
Все, я вже приїхала. Я вже приїхала, виходжу, бо подушно. І от хмари підходять, можливо, буде дощ, знаєте. От. Можливо, буде Ні, неможливо, а точно сьогодні буде дощ. Буде? Не буде. То не страшно, не буде. Лиш би не затяжний. Все, іду, іду, бо треба йти. Знаєте, повід'їжджали машини, а то я трошки далеченько стала. Ну, як далеченько? То ж були машини, але від сходів тих трошки руль мені замкнуло. Трошки далеченько стала. О, як? Як? Так файно? <laughs> Підійду ближче. Чуть-чуть. Так від'їжджає ще одна машина і підійду ближче. Угу. Стала в окулярах. Лера, ясна. Угу. Отако стану, бо ще дочка мусить зайти. Як вона має зайти? Буряни. Фусу зробили на пів метра таку, буряни позаростали. Коротше, таке во. Прийшла тут до племінниці, і тут дочка. Дівчата, ну вітайтеся, привітайтеся.
Добрий день.
<laughs> Та пішла, бо щось шукає по телефоні. Щось шукає вона по телефоні, і то все треба так досконало пошукати, і вона не хоче ні зніматися, ні нічого. <laughs> Вся в напрузі, вся в напрузі. Ой, добре, добре.
Тепер всі в напрузі.
Тепер всі в напрузі, я тобі хочу сказати, ми тепер всі такі якісь такі стривожені. Що страшне.
А я? А чо ні?
Я не фотографірую, вже не знала, що це Віроні штани.
А я?
Що, всі добрі, але всі легші, всі м'якші. Ну, тонші, вони тонші, вони тонші.
Ну, бо вони тонші. Вони тонші йдуть.
Ти чого її на поперек? Ти думаєш, вона так краще виглядає?
А я де знаю?
Ні, ні, на поперек треба.
Вони отак?
Ні, на поперек.
Так?
Боже, я... Так, так, так.
Тренування? <laughs> Як? От. Покружляти.
Все, добре. Добре, я сі подивлю на себе збоку, як я виглядаю, чекай, бо капці не... І все одно треба гуляти.
Ну, розверніться, покрутіться збоку. Ні, зад. Отако в бік. О, ще тако, все файно в кругову. О, люкс. А то
Так, паспорт закордонний я забрала. Справку сільської, з пенсійного в сільську раду подати, що я пенсіонер, вже взяла, дали мені, щоб я не платила ті податки за ті маєтки. Знаєте, бо пенсіонери не платять. Хто не знає, то будете знати, я вам кажу, пенсіонери не платять, то я взяла таку довідку, мені сказав. Віт сказав, що візьме довідку Вже, щоб ти не платила. Ще за цей рік я маю заплатити 10 тисяч. От 10 тисяч, ви розумієте? За свої гроші, за своє зроблене. Ніхто мені нічого не допомагав, ніяка держава, нічого. І ще маю платити 10 тисяч. Отак. Так в нас. Такі трояндочки на клумбах цвітуть. Я вже їду зараз додому. Все зробила те, що хотіла, зробила все, в принципі. Знаєте? О, на сьогодні я зробила все те, що мені було потрібно. Там на мене дочка чекає і їдемо зараз додому. Отак. Рука трясеться, в руці тримає телефон, рука трясеться. А, що ще? Купила цитрамон і купила алахол в аптеці, випила зразу, да, взяла маленьку водичку і зразу випила цитрамон. Я не знаю, щось в мене почала дуже сильно голова боліти і не знаю, що то мені є. Попробувала, випила цитрамон. У мене переважно від цитрамону перестає голова боліти, не знаю, подивлюся. О. У нас паде дощ, вже паде дощ. Отак, подала я вже на ту пенсійну, як воно називається, посвідчення то пенсійне. І забрала заграничний паспорт, зробила ту роботу, що мала зробити. Отак, тепер ми їдемо. Ой, що вона хоче? Світло включити і приберезати теж. Все, їдемо ми. Ой, добре. Все, поїхали. Їдемо додому. Вже. Все, дочку лишила, їду додому. Так себе, знаєте, слабо якось чую, що мені так, чи це від цієї погоди, чи це мені якийсь такий ніби тиск, ніби що. Щось не знаю навіть, що то мені таке. Не знаю. Дуже важно, дуже мудро. Може, такий буде хляпати просто дощ, може не буде такого фест дощу, може просто так буде цепотіти і все. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Магазин, напевно, що навіть не буду повертати, я так думаю. Здається, що я маю хліб. А, я ще маю якісь там булочки, ну і стане. Ай, стане, стане. То ще б повертала цілий час до того магазину. І так не хочу вставати 150 разів, що страшне. Добре, добре.
О, мої дорогенькі, ще завернула, все-таки взяла хлібину і все. І їду додому. На тому буде все. Ще нічого, що вам зняла квіточки, все вам зняла. По тому хіба гортензії буду підв'язувати. Треба квітки попідв'язувати, бо дуже великі буклі, все погнулося до долини. Треба косити, дощ не дає. Чоловікові це все треба зробити, а воно все не так. То не дає жара, то не дає. Так. То не дає дощ. Так все добре, так все добре. Ну і так буде. Ой, аж легше дихнути, ви знаєте. Воно таке якесь парить, парить, парить. Звідти туча суне, звідси вроді якесь тева, звідти суне туча, що воно робиться, не знаю. Але слава Богу. Слава Богу за те, що є. Ой, ще взяла морозива. А що я ще взяла? Нічого більше не взяла. Нічого не взяла, нічого вам не буду. Морозива просто взяла, щоб кинути в морозильну камеру, аби було. Бо від цієї жари, знаєте, нічого не хочеться ні їсти. Я не знаю. Я вам хочу сказати, я так їсти не хочу варити, що страшне. Взагалі не хочу їсти варити. Про мене я би і не варила. Добре, все. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, посуд гарний, посуд з Європи. Беушний, звичайно. Ну, є що й нові речі, є що й нові. Але посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Слава Богу, що дощик, то може ще щось зазеленіє. А то вже так все, знаєте, сушило, все, трава така була суха, що взагалі просто було неможливо. Ой, добре, добре. Знаєте, отак і до цієї пори вже година четверта, і так і йде легкий дощ. Отак легкий дощ йде, нічого, подивіться, як файно зелено. Видите, як все зазеленіло. Зразу все зазеленіло. Так, там сіно, видите, ще жовте, ну бо там сінцями чоловік поскошував, то сінце позбирав. А воно зазеленіє, зараз після цього дощику зазеленіє, але все дуже гарно, знаєте, от дуже гарно. Так, свіжо зробилось, так, свіжо, свіжо. Ну, не знаю, каже, що має той дощик падати до ранку, а мені ранком треба на базар. Угу. Не знаю. Можливо, якось поїду.
Якось поїду, якось буде. Головне, що дощик йде. Найде такий тихенький. І небо затягнулось, бачите? І небо затягнулось. Отак. Отака в нас погода. Файно, легше дихнути.